Отже, як в українському баскетболі придушується свобода слова, чому чорна магія не завжди діє і новий формат матчу зірок НБА. Погнали після заставки.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс, і сьогодні ми говоримо знову ж таки про баскетбол. Попереджаю одразу, сьогодні зранку я посварився зі своєю дитиною дуже-дуже сильно.
Fuck you, Dad!
Потім ходив, вистригав бороду для того, аби прийти до вас сьогодні таким красивим, у мене над головою літали шахеди. Тому настрій в мене відверте говно, і я готовий сьогодні псувати його просто усім оточуючим. Так, я одразу попередив, а вам, власне кажучи, ніхто іншого на цьому каналі ніколи і не обіцяв. Погнали. Був куценький такий тур доволі, я пишу це по матчах, де відпочивали у нас Кривбас та Черкаські мавпи. Отже, ми побачили 4 поєдинки, не буде ніякої розстановки там з 8 по якесь там місце, просто йдемо в хронологічному порядку і завершимо це все красою із прогнозами на NBA. Отже, першими в нас зустрічалися Старий Луцьк та Рівне. Зустрічалися вони в Рівному і вперше за 2 роки в Суперлізі Луцьк обіграв Рівне в чемпіонаті. Ось так ось сталося. Лучани молодці. Судячи з усього, вони наразі, хто б що не говорив, я в першу чергу, так, вони знаходяться не в такій глибокій кризі, а як опинилося на сьогоднішній день Рівне. Паша Горобченко влучив 5 дальніх спроб. Взагалі, Михайло Горобченко після цього сказав, ну блін, я не знаю, чи я колись зможу таке зробити. Наступного матчу із Запоріжжям намагався це повторити, але ніхрена в нього не вийшло, звісно, ми всі це вже знаємо і все це бачили. Братам Горобченкам велике вітання. Ну а так, Луцьк продовжує шукати. Подивимося, чи буде це якась системна штука, чи це просто був якийсь тимчасовий одноразовий сплеск. А далі, далі, Рівне, Рівне, мої рівнята, ви мої маленькі, ви моє Рівне, ви щось прям страждаєте дуже і дуже сильно останнім часом. Травми, звичайно, заважають. Все ще немає Мочалова, якого, я так розумію, не буде до кінця сезону. Фуллер продовжує заліковувати свою там задню поверхню стегна. На початку матчу, чи не на початку, коротше, в грі із Старим Луцьком втратили ще і Дмитра Тимощука. Коротше, там просто величезний капець. Ну і що тут взагалі хочеться сказати? Хочеться просто таке враження, що Дмитро Головчик трошки перемудрив із чорною магією і вже наколдував дві поспіль поразки своїй команді. Ну, власне, Дмитре, продовжуй, продовжуй, то таке, ти лише вчишся, ми ж всі розуміємо, що ти маг початківець. Власне, тому не зупиняйся, в жодному разі не зупиняйся. Звичайно, тебе із Прометея брали саме для Оцього, тому що, ну, явно ж не триочкові спроби тобі влучать. Так, з Дніпром і з Луцьком 2 з 9 з дальньої дистанції. Не для цього з тобою підписували контракт. Продовжуй, виходить супер. Я просто обожнюю на це все дивитися. Як в тебе вдається косплеїти анімешечку. Отакий. Луцьк, я ж вам кажу, сьогодні буде всього дуже і дуже мало. Дуже і дуже швидко, того що настрій говно, ще раз повторюся. Далі в нас грали Дніпро та Запоріжжя. Про цей матч нічого особливого говорити не приходиться. Надто на різних зараз рівнях знаходяться ці команди. А, стоп! Як це не приходиться? Тимофєєнко згори забив. Закурдаєв 4 з 5 дальніх спроб дав. Це був прояв абсолютної геніальності в цьому матчі від Дніпра. Кращого Дніпра цього сезону ми ще не бачили. Все це, звісно, не така вже велика правда, але крім того, що Тимофєєнко дійсно забив згори, отак от зробив, отак от зробив, отак от вистрибнув, отак от забив. Я так розумію, що там просто отак от вчепився там за той кошик на останніх ветеранських своїх спроможностях. Але забив. Молодець, і Закурдаєв забив молодець, всі інші зіграли також непогано. Коротше, типовий матч Дніпра в цьому сезоні в чемпіонаті Суперліги. Далі в нас Говерла та Київбаскет грали цей даблхедер, так, back-to-back матчі один з одним. В першому матчі Говерла ледь не затягнула, але знову ж таки Говерла, яка за 3 хвилини вигравала із різницею в плюс 8, абсолютно точно мала забирати собі цей матч, якщо вона в цьому сезоні ще збирається піднятися із останньої строчки турнірної таблиці. Ведмежата цього зробити не змогли, у підсумку програли. Дмитро Забірченко знову там проявив так свій тренерський хист, скажімо так. Ну, воно якби очевидно так виглядало, там даблувати там Кузнєцова там чи ще щось таке. Тобто рішення доволі просте, але прийняте вчасно. І найголовніше, що воно спрацювало, і знову ж таки це потрібно було ще й виконати. В Київбаскета це вдалося. Мені там писали про те, що типу, блін, ти бачив, як Говерлі не пощастило? Ні, пацани, не пощастило. Це коли, я не знаю, там... Що там, я не знаю. Коротше, не пощастило, коли ти переходив дорогу по пішохідному переходу, а тебе фура знесла. Оце, блін, не пощастило.
You've been hit by, you've been struck by a smooth.
А коли ти, типу, виграєш плюс 8 і зливаєш цю перевагу і в підсумку програєш там за рахунок того, що тобі на останніх секундах забили вирішальний кидок, це не пощастило, це про виконання. А, власне, і Київбаскет виконав, а Говерла ні. От і все, от і все. Але найцікавіше в цьому матчі відбувалося поза баскетбольним майданчиком, коли Євгеній Мурзін після другого поєдинку сказав не пускати на прес-конференцію головного редактора відділу баскетбол моєї улюбленої трибуни Андрія Білика, мовляв, не хочу я його тут бачити. Не хочу я тут бачити. І, як на мене, можна по-різному ставитися до Білика, до всіх інших журналістів. Я не знаю, я не журналіст, до мене можна ставитися лише добре, тут взагалі варіантів нема. От, і якось не любити, що вони про тебе кажуть, але тут 100% спрацював якийсь там ефект Барбари Стрейзанд, просто-напросто, якщо не знаєте, що це, почитайте.
Barbra Streisand.
Суть така, що чим більше ти щось забороняєш, тим більше на це все звертається увага. Якби Білик прийшов на прес-конференцію, навіть завдав якісь там питання, а потім Євгеній Вікторович сказав, типу, без коментарів, на цьому все закінчилось, і трибунка б навіть трьох речень не змогла. А ні, вони б змогли видалити про себе, що Євгеній Мурзін проігнорував питання їхнього головного редактора. Але тут, звісно, вони роздули і зробили це, як на мене, абсолютно правильно, тому що, як не крути, а це погано. Це погано, от відверто погано. Все ж таки не допускати журналістів на прес-конференції із якихось особистих причин. Коротше, не можна так робити. Євгеній Вікторович зробив, явно психанув, і тепер йому це буде вилазити довго і довго. І вже вилізло. Вже вилізло, тому що хто сам, конечно, містер Поп.
ඔක්කොම එකතු කරගන්න.
Mr. Pop Snacks. Games nang games.
Професіонал Олександр Прошута викатив там пост, здається, аж на два пости. Я прочитав, так, я спочатку побачив цю новину на трибуні, думаю, ну ладно, це ще ж трибуна, вони там щось можуть слово в слово процитувати, а щось можуть інтерпретувати.
Party till I die, with my chin up high. Fuck 'em all, fuck 'em bye. Twerk like it's my last day on this earth. Let the dollar make her work, work.
Фу, коротше, а щось можу там переосмислити на власний лад. Думаю, прочитаю, подивлюся, що ж там було в оригіналі. Ну, в оригіналі, як завжди, оце Олександр Прошута рве на собі тільняшку, просто недаремно він із тим матросом Олександр, як, коротше, цей легенда радянських міфів. От, кидається грудьми на амбразуру, і, звичайно, от як його в стилі, знаєте. От знаєте, де ви ніколи не побачите Олександра Прошуту? А там, де відбуваються ці скандали. От, він завжди десь збоку, і тут завжди, як звичайно, що якби я був на місці Білика, мене поводила охорона, і я дав би по обличчю Євгенію Вікторовичу Мурзіну. Оце мене взагалі добило. Добре, що ти зіграв уже всі свої матчі в Києві, інакше я б тобі.
Конфлікт їхній, нагадаю, триває із 2015 року, і от за 9 років Олександр Прошута не знайшов жодної можливості так дати по обличчю Євгенію Вікторовичу Мурзіну, хоча, ну, я думаю, що якби хотів, то дав би. А ти якщо хочеш і не даєш, то ти про це мовчиш. Або якщо говориш про те, що хочеш дати, то ти даєш. А так, знову це класичний піздабольський шаолінь від Олександра Прошути. Він, як завжди, знову виліз і такий красавець. Ну, мені дуже сподобалося, що він не видалив свій пост, як завжди, сикливо на наступний ранок. Щось подібне він дуже любить видаляти. Знову згадав про Цюка, так, але вже не франківський хуй, а просто якесь чудо франківське там чи не щось типу того. І я прям думаю, я, блін, щас як роздую цю історію, я як буду зараз багато всього розповідати. А потім думаю, блін, ну от у хорошому суспільстві, так, у гарній компанії, от коли людина покакає, вона просто витирає дупу і змиває це все, а не роздивляється, що воно вийшло, там, не називає його прошутою, коротше, і не обговорює його потім дуже довго. І я вирішив для себе особисто, що це остання моя згадка професіонала Олександра Прошути. Як мінімум, хотіла сказати б назавжди, звичайно, але такі строки, вони дуже важко виконуються. Давайте як мінімум до зими. Отак от у нас наступає бан Олександра Прошути в шоу «М'яч не бреше». А там, може, зійде сніжок, там, може, оці кубки Прошут повилазять знову з-під снігу, і, можливо, ми знову про щось поговоримо. А так, все, містера Попа викреслюємо взагалі з повісточки. Слава тобі, Господі! Фух, бо набридло, чесно. От прям, ну от, так, я ж дав собі обіцянку, ніякого Прошути. У мене лишається трибуна, мої улюблені спортивні журналісти, справжні мої бубочки. Отже, матч зірок NBA. Так, давайте швиденько про NBA. Матч зірок NBA. Все ж таки змінили вони формат, все ж це буде гратися в 4 команди, в 3 матчі, 2 півфінали і фінал. Буде набрано 24 гравці NBA, яких розібруть на 3 команди, і буде ще одна команда переможця матчу новачків, другорічок і зірок G-ліги. Так, ото вони виграють, і в них буде ще оця їхня четверта команда. Всі команди будуть там названі на честь експертів, так, каналу TNT, здається, так, це оце Шак, Чак, Ерні і ще там хтось, коротше, оці от потужні мужчини, вони будуть і формувати склади команд оцих з НБАшних 24, будуть грати два матчі до 40 очок, півфінальні, так, і в фіналі буде також зіграно до 40 очок. НБА намагається хоч якось додати інтересу до свого матчу зірок. В НБА останні роки падають рейтинги, роблять це доволі жорстко. Це, тим не менш, не заважає лігі підписувати якісь абсолютно конські там медіаконтракти на мільярди, десятки мільярдів доларів, і все це не впливає, але рейтинги штука упряма, цифри не обманеш, і рейтинги ці падають. Дуже багато травм, на третину більше травм, ніж це було минулого сезону. Дуже багато суперзірок постійно пропускають якісь матчі, оці всі Зайони та Ембіди вже взагалі стали якимось мемасиком, так, і це все продовжує, продовжує накопичуватися. НБА якось намагається це все розшевелити. Навіть оцей внутрісезонний турнір, який ось завершився буквально днями, який виграли там Мілуокі Бакс минулого сезону, я з такими очима на нього дивився. Думаю, блін, оце реально круто, оце реально офігенно. А потім цього сезону вже воно було не так круто, не так офігенно. І НБА дивитися вже якось не так цікаво. Коротше, я не знаю, з лігою щось робиться, всі її очільники намагаються її якось підняти з цього, ну, це дном, звичайно, не назвеш, але принаймні якось призупинити оце падіння глядацького інтересу, зробити щось, якусь красу із цього всього. Матч зірок вже давно перетворився також на якусь абсолютно клоунську подію, і НБА намагається надати цьому хоч якийсь сенс, хоч придати якусь іншу форму, щоб... Я подивлюсь, скоріш за все, так, якісь щось, що відбувається в НБА вперше, конкурси не буду дивитися, щоб вони там не міняли. Це просто якийсь шлак. Раніше шлаком був матч, так, а тепер матч хоч якось буде цікаво глянути і через оцей новий формат. Вот. Коротше, НБА втратила, так, втратила свою магію. А, друзі, знаєте, де твориться справжня магія, хто створить справжню магію? Це наші захисники та захисниці. Днями пан капітан нарешті прибув у відпустку. Його перша офіційна відпустка за весь час, що він знаходиться на війні, а це із весни 2022 року. Він прибув у відпустку, всім дякував, ми з ним зустрічалися, він всім подякував, кожному із вас, просив передати, наскільки важлива для нього і його хлопців ваша допомога. Ось там от люди справді творять справжню магію. Він показував мені відосики, які тут показувати не можна. Я плескав у долоні просто як трирічна дитина, якій показали феєрверк, а там було щось схоже на феєрверк. І найважливіша подія для пана капітана в цій відпустці, звичайно, це те, що він зробив пропозицію своїй дівчині, і вони вже призначили дату весілля.
І, друзі, і для того, щоб пану капітану приїхати на своє весілля у доброму гуморі, а добрим його гумор робить те, як він потужно знищує всю цю нечисть, яка там бігає десь по Курщині, йому потрібно допомогти. Потрібно підняти настрій пана капітана. І зараз вони свої батареї збирають на EcoFlow, тому давайте по 47 гривень на 47-му бригаду закинули, і пан капітан на весілля приїде з отакою посмішкою, довольний, з купою історій, і знову передасть вам всім величезні вітання. Конкурс прогнозів NBA завершився, наш вже другий потік, скажімо так, нашого конкурсу. Цього разу в нас двоє людей в ньому брали участь. Це Тарас Власюк та Богдан Парфенюк. І заруба між цими поважними панами виявилася абсолютно феноменальною. Тарас переміг із рахунком 29-28. Тарасе, 200 гривень ваші із 400, половину ми знову відправляємо прямиком напряму одразу на банку для 47-ї бригади. Я майже впевнений, що ви свої 200 туди також докинете. І дякую всім, хто приймає участь. Знову ж таки, пан Тарас Власюк, пан Богдан Парфенюк, ви тримаєте цей конкурс, ви титани на своїх плечах. Друзі, конкурс прогнозів НБА поки що бере невеличку паузу. Я хочу вирівняти оці графіки виходу випусків. Я хочу знову повернутися до виходу по середах. Бо щось я загуляв останнім часом, купа всього, купа думок в голові. Я навіть думаю, що найближчим часом, скоріш за все, шоу «М'яч не бреше» зазнає якихось змін. І якось в мене гойдалки від того, аби якісь там чисто косметичні зробити зміни, до того, що переформатувати все, просто знести і з чистої землі вибудувати якусь нову структуру того, що ви тут найближчим часом побачите. Та якщо у вас є якісь пропозиції стосовно того, що б ви хотіли тут бачити, як би ви хотіли це бачити, накидайте своїх варіантиків, будь ласка, в коментарі, щоб я зрозумів, в якому напрямку мені рухатися. Ну, як завжди, для вас було шоу «М'яч не бреше». Це був Макс. Всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.